Сьогодні буду знайомити вас з найстарішим містом Данії, яке збереглося до наших часів.
Це може дуже сильно знизити якість життя.
Я вам хочу розповісти про рід слова в данській мові.
Все буде значно гірше.
Буде грати дуже крута група наша «Вуаль».
Хочу розповісти вам про одне місце, від якого ваші діти будуть в захваті.
Передчуття, що щось станеться погане.
Приїде Одіссей.
Останнім часом там зникають металеві предмети.
І правила тут, на жаль, немає.
Перед тим, як ви переглянете третій випуск, хочу сказати ось що. Без вашої підтримки ми не протягнемо. Напишіть в коментарях вашу улюблену рубрику, і серед усіх коментаторів ми розіграємо подарунок. Рандомному переможцю ми відправимо весь дохід з монетизації за цей ролик. Повірте, це шалені кошти. Залітаємо в коментарі.
Цього разу запис ведеться без участі Івана Олійника, а тому все буде значно гірше. Микола Гущенко, рубрика «Новини». Основна післяноворічна подія – це те, що в королівстві датському змінився монарх. Королева Маргрета Фредеріківна Глюксбург зреклася престолу після 52-річного перебування на ньому, і замість неї тепер Данією номінально править король Фредерік Генрікович Глюксбург, 55-річний син королеви Маргрети II. Ми від імені української спільноти Данії бажаємо Фредеріку Генріковичу успіхів і всяких гараздів на новій роботі, а Маргреті II бажаємо спокійної та щасливої і довгої пенсії і не сумувати. Подія номер 2 трапилася в Орхусі, а точніше на Орхусіанському цвинтарі. Справа в тому, що останнім часом там зникають металеві предмети, які знаходяться в основному на могилках покійних мешканців цього цвинтару. Особливою популярністю серед злодіїв користуються латунні, мідні та бронзові статуетки, які прикрашають цвинтар. Тому якщо ви раптом маєте якесь майно на Орхусіанському цвинтарі, то будьте уважні та обережні. Майно ваше під загрозою. Поліцію вже проінформували, і вони, ймовірно, щось будуть з цим робити.
Можливо. А може й ні.
І останнє, що хотілося вам повідомити, це про світанок, який відбувся 29 січня 2024 року. Дехто помітив, що вранці було дуже гарно на небі, були червоні і навіть фіолетові кольори. Виявляється, що причиною цієї божевільної краси був пісок, який через тисячі кілометрів принесло нам сюди в Данію із самої Сахари. Тобто цей пісок, провівши у повітрі кілька діб і пролетівши кілька тисяч кілометрів, прилетів до нас, щоб порадувати нас цим прекрасним світанком. Новини такі собі, але, вибачте, які вже є. Наступного разу, сподіваюсь, будуть краще.
Усім привіт! З вами я, Віра, і рубрика «Куди задонатить?». По-перше, почнемо зі звітів. Ось Оксана вже відправила дрон хлопцям. Настя, яка проводила розіграш фотосесії, також зробила звіти зі свого збору. І я також закрила машинку, та вже вона працює у хлопців. І також Таня відправила EcoFlow своєму брату, на який ми збирали минулого разу. Дякую вам за довіру та допомогу.
Я сподіваюся, що ви не просто переглядаєте відео, а підтримуєте збори, про які розповідає Віра. У нас все прозоро: збір, звіт плюс карму.
Доброго дня, з вами благодійні заходи в Данії, або, як кажуть, рубрика «Шшо там в Данії?» З вами Віктор Куліш. І я вам зараз розповім, що 9 лютого Олеся Олійникова організовує захід, який відбудеться в Карупі, індекс 7470. Запрошуємо всіх, тому що буде українська та данська кухня, концерт за участю українських виконавців і великий плюс, ви можете прийти зі своїми напоями. Так що затарюйтесь, і ми вас чекаємо. Сюди можна приходити з дітками. Буде дуже круто і смачно, так що ждемо там. А іще отак, як, чи отак, як наші політики роблять, отак. А іще 9 лютого Оксана Кіндрас влаштовує стендап-паті до Дня Святого Миколая. Валентина. <laughs> Бо Миколай вже, типу, цей, в отпуск пішов на рік. Ми через рік здибаємося з ним, тоді побалакаємо про все. День Святого Валентина приїде стендап, три Катрусі, Катеринки до нас і будуть виступати. Дуже, я думаю, круто подарять усім посмішки і настрій. Так що всіх запрошуємо, приходьте. У Грінстеді, до речі, 9 лютого буде грати дуже крута група наша «Вуаль». Хлопці молодці, дуже круто грають. Приїде Одізей, він барабанщик дуже крутий. Я був у нього на двох концертах, то пацан лабає, лупаше так, що мама не горюй називається. І, до речі, 10 лютого перейдемо вже на друге свято. Також ці три Катрусі, Одізей будуть виступати в Віборзі. Так що всіх запрошуємо в Віборг. Приходьте, потусіть, буде там ще дискач. У Віборгі буде дискотека, дуже крута. Так що <clears throat> приходьте гарячі, теплі, то що День Валентина, ви ж самі розумієте. З собою брати напої. Ну,
А Віктор Куліш виступатиме?
а хто це вже такий? Віктор Куліш. А до речі, Віктор Куліш 10-го буде виступати, так що приходьте. От його можна було б обісрати. Хто це взагалі такий? Шариться тут у Данії.
<laughs> Вирубай. А також приходьте всі, 27 лютого приїде до нас найпрекрасніша, найчудовіша, супер-пупер популярний гурт Boombox. Так що всі приходьте в Хольстебро, я також буду, зустрінемося, поговоримо, обсудимо нашу рубрику в Данії. Переходимо до наступної події. Наступна подія в нас відбудеться 9 березня. Марина Гудзина організовує таку ж саму крутішу, популярну і супер-супер дискотеку, як була 30 грудня. 9 березня у Вайле в тема барі всіх чекаємо. Буде танцювати Оля, буде діджей Гак, пацан Лупаше, мама не горюй. Буде Віктор Куліш грати на гітарі і може приїде моя барабанщиця. Ми будемо разом грати для вас коломийки, мориці, <clears throat> потім скажу. Буде грати гурт Overseas. Всіх запрошуємо. І, до речі, що хотів сказати іще. Всі заходи, які я назвав, все буде донатися на ЗСУ нашим хлопцям. Так що, будь ласка, не сидіть вдома в таку мінливу, дощову погоду вдома, а приходьте, донатьте, відпочивайте. Всім гарного дня, гарного настрою. Я вас цілую, люблю. Бувайте на каналі Шшо там в Данії?
Канал uтландія.
<coughs> Та дай покашлю.
Третій випуск "Що подивитись в Данії?".
Всім привіт! Нарешті на третьому випуску я представлюсь. Мене звати Іра і я ведуча рубрики «Що подивитись в Данії?». Сьогодні буду знайомити вас з найстарішим містом Данії, яке збереглося до наших часів. Але стоп! Найстаріше не означає найнудніше, принаймні в даному випадку. Тут є чим зайнятись і дорослим, і дітям. Отже, сьогодні покажу вам місто Рібе. Місто було засноване в 700-х роках, але спочатку я хочу розповісти вам про щось більш сучасніше. Перше місце, куди я рекомендую відправитись, це міні-зоопарк Рібелунд. Тут живуть різні тварини – поні, осли, козенята, коти, пташки. Але найбільше мені подобаються тут кенгуру. Кенгуру в Данії. З ними живе навіть кенгуру-альбінос. Особисто мене тішить, що всі тварини живуть в гарних умовах і виглядають щасливими. Далі, направляючись по центру міста, ви побачите парк з озером, де є невеличкий спортивний майданчик, а в теплий період можна відпочити біля води на лежаках. Кожна вуличка Рібе виглядає унікальною і наповнена історією. В центрі містечка знаходиться собор, з якого, напевно, й почалася вся історія Данії. Всередині є музей, де можна побачити і послухати історію Рібе, а також оглядовий майданчик, з якого відкривається неймовірно красивий вид на все місто. Вхід сюди коштує 25 крон. Ідучи далі від собору у напрямку річки, ви побачите багато кав'ярень, піцерій і ресторанчиків. Особисто я дуже люблю, гуляючи по Рібе, Зайти на вафлі в Ісвафлен. Тут вони неймовірно смачні, і я раджу вам їх спробувати. Але майте на увазі, що кафе працює тільки в теплий період року. Данія. І наостанок я хочу розповісти вам про одне місце, від якого ваші діти будуть в захваті. І називається це місце Replay. Це найбільший гральний майданчик Данії. Він займає 12,5 тисяч квадратних метрів. Тут не буде проблемою залишити авто, адже поруч є великий паркувальний майданчик. І найприємніше, що вхід сюди безкоштовний. Ось таке містечко Рібе. Містечко Рібе. Ось таке містечко Рібе. А про яке місто ви хотіли б почути у наступному випуску? Чекаю від вас відповіді в коментарях. Не забувайте донатити і слава Україні!
Перший збір від Валентини, яка допомагає своєму другу дитинства зібрати на дрон для евакуації поранених. Вони зараз служать у бригаді «Червона калина» на Запорізькому напрямку. Тож долучайтесь.
Сьогодні я вам хочу розповісти про рід слова в данській мові. Як ми знаємо з української мови, у нас є три роди слова. У нас є чоловічий рід, у нас є жіночий рід, у нас є середній рід. Да? Тож, наприклад, там слово будинок – це на слово чоловічого роду, тому що я буду казати будинок він великий. Да? Слово жіночого роду – це, наприклад, машина. У мене є машина, вона велика, да? Тому що машина – це слово жіночого роду. Або слово серце – це слово середнього роду. Про нього я буду казати воно велике. Тож чоловічий, жіночий та середній рід. В данській мові у іменників теж був чоловічий та жіночий та середній рід раніше, але десь з 16 сторіччя чоловічий та жіночий рід вони почали об'єднуватись в один. Тож що ми маємо зараз? Зараз в данській мові ми маємо те, що називається fælleskøn, або спільний рід, та ми маємо intelkøn, середній рід. Спільний рід – це чоловічий та жіночий рід, які об'єднались в один, да, ну і залишився у нас середній. Тож в данській мові ми маємо два рода слова. Іменники спільного роду мають артикль «en», та іменники середнього роду в данській мові мають артикль «it». Тож, ну, у людей, коли вивчають мову, встає питання, як нам визначити артикль іменника? Коли у іменника буде артикль «en», або коли у іменника буде артикль «it». І правила тут, на жаль, немає. Нам треба використовувати такі інструменти, як, наприклад, словник. Але якщо дуже захотіти, то можна знайти якісь лайфхаки. Наприклад, один з лайфхаків, як нам визначити артикль у іменника, це його закінчення. Тож в деяких випадках по закінченню іменника ми можемо визначити, який у нього артикль. Наприклад, іменники в данській мові, які закінчуються на «um», тут десь буде декілька прикладів, будуть мати артикль «it». І також іменники, які закінчуються на «ment», десь тут будуть приклади, вони теж в данській мові будуть мати завжди артикль «it». До побачення наступного разу.
Другий збір проводжу я для мого однокласника, який наразі служить у Луганському прикордонному загоні, та їм потрібні FPV-дрони.
Привіт, друзі! Я головний сержант Луганського прикордонного загону Василюк Василь Миколайович. Багато хто мене знає, багато хто дізнається вперше. У нас зараз на меті стоїть ціль зібрати 1 мільйон гривень на FPV-дрони. Тому прошу кожного свідомого громадянина України долучитись до даного збору для того, щоб саме мій підрозділ міг ефективніше нищити русню. Слава Україні! Героям слава!
Збір дуже великий, тож буде лотерея. Ось лоти деякі можете побачити, а подробиці будуть на моїй сторінці. Переходьте.
За останній час я 5 разів щось вигравав у лотереях. А знаєте, в чому секрет? Я просто беру в них участь. Запрошую до лотереї, що проводить Віра.
Кожен в тій чи іншій мірі переживає відчуття тривоги у своєму житті. Наприклад, багато хто відчуває хвилювання у перший робочий день на новій роботі, або перед виступом, перед подорожжю, або перед іспитом. І це є нормальним. Але коли тривога займає велику частину вашого часу, то це може дуже сильно знизити якість життя. Привіт! З вами я, Аліна Зінченко, і сьогодні я дам кілька порад, як допомогти собі, коли ви відчуваєте тривогу. Взагалі, тривога – це нормальна реакція організму на стрес. Але коли ви маєте довгий час наступні ознаки, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо у вас пришвидшене серцебиття або дихання, якщо ви маєте проблеми з концентрацією уваги або сном, якщо у вас переслідує почуття страху або передчуття, що щось станеться погане, то я сподіваюся, у такі моменти наступні поради можуть вам допомогти. По-перше, коли ви відчуваєте тривогу, зверніть свою увагу на власне дихання. Будь-яка практика на дихання може допомогти. Якщо ви не знаєте таку, прямо зараз зайдіть в інтернет і подивіться, як навчитися правильно дихати. Ми маємо концентруватися на внутрішньому, на відчутті себе і відключатися від зовнішнього. Друга вправа – це зміна фізичного стану. У момент тривоги нам потрібно встати, щось зробити для свого тіла. Це може бути від просто присідань, прибирання в будинку до повноцінного заняття у спортзалі. Далі максимально приберіть із свого раціону солодке, паління та алкоголь. Так, це допомагає у перші моменти, але як шкідливо впливає на наше життя. Змініть звичку брати телефон до рук у перші хвилини прокидання або перед тим, як ідете до сну. Швидкий дофамін та новини не додадуть спокою у вашому житті. Замініть телефон на читання книги або на медитацію чи те, що вам допомагає знайти спокій, внутрішній спокій у собі. Відпустіть те, що ви не можете контролювати. І навпаки, зверніть увагу або навіть запишіть те, що зараз вам робити під силу і що допоможе дійти до своєї цілі. І останнє найважливіше, вам потрібно визначити, що викликає у вас тривогу. Я розумію, звичайно, війна, і це є головна причина для багатьох із нас. Але також є ті тригери, які допомагають нам просто виходити із власного спокою, власного стану. Зверніть на це увагу. Знайте точно, з чим ви маєте справу. Якщо самостійно ви не можете подолати тривожні стани, будь ласка, зверніться до спеціаліста. Я бажаю вам здоров'я і сподіваюся, була корисною. До зустрічі!
Третій збір від Олександри, яка допомагає зібрати на машину для 116-ї бригади. Тож також долучайтесь, будь ласка, і допоможемо Україні разом.
Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Якщо вам подобається наш проект, крім вподобайки і репосту, ви можете підтримати його кроною.